У мене до тебе перше таке є питання. Скажи, будь ласка, хто взагалі може стати блогером? Це має бути якась системна така людина, яка має велику харизму, вона прям така вміє публічно виступати. Чи все ж таки свої сили може спробувати пересічний громадянин, навіть якого немає якихось суперздібностей?
Угу. Ну, дивись, я взагалі-то люблю дивитися по собі, тому що, ну, я можу казати тільки за себе. І я, наприклад, не мав би стати блогером, <laughs> тому що я був дуже далекий від цього. Але, ну, на мій погляд, блогер – це просто, ну, я не дуже люблю це слово, але для мене це та людина, яка просто своє хобі або свою роботу, своє якесь покликання,
Системно висвітлює.
систему висвітлює на широку аудиторію. Тому я вважаю, що, ну, тут просто потрібно мати якісь навички, які роблять твій контент цікавим.
Угу.
А робити контент цікавим може будь-яка людина, якщо вона розуміє алгоритм, як це потрібно робити. Тому, звісно, кожна людина може стати блогером, якщо вона, ну, хоче, якщо захоче.
Захоче.
Так.
Ти зібрав аудиторію більш ніж в 600 тисяч підписників. Скажи, будь ласка, на твою думку, зараз вже поздно ставати блогером? Тобто час вже в 23-му році вже все? Тобто, ну, поїзд вже пішов? Чи, можливо, сьогодні теж, якщо людина стартане, все вийде?
Дивись, ну, я колись грав в МУ, і там є таке поняття, як оновлення. Ти кожні там 100 рівнів оновлюєшся. І зараз якраз таке оновлення. Тому що якщо ми говоримо саме про український ринок, то зараз не те, що пізно, зараз, ну, саме час, тому що немає україномовного контенту взагалі. Ну, якщо ми кажемо там про кожну нішу, зараз ні інтерв'юєрів, ні там подкастерів, нікого майже нема.
Угу.
Тобто на кожну нішу має бути, ну, напевно, там 20-30 конкурентів. Тоді це можна назвати нішею. А коли нікого немає, от, наприклад, в моїй ніші просунення в YouTube, є тільки один конкурент. Ну що це конкурент? Я хочу більше. Я навіть хочу більше, тому що ми зможемо ділитися цією аудиторією.
Угу.
І заохочувати цю аудиторію бути, ну, саме блогерами, YouTube-блогерами. Тому зараз, якщо ми про україномовний ринок, зараз не пізно, а саме час потрібно зараз робити. Якщо ми кажемо про англомовну, наприклад, аудиторію, то там вже, звісно, є конкуренція, але якщо ти розумієш, як потрібно робити контент, якщо ти вмієш робити його цікаво, то на моєму прикладі можна стартанути і з нуля зробити непогані гроші, непогані перегляди, немає питань.
Якби так трапилося, і ти втратив сьогодні всю свою аудиторію, заблокували YouTube, Instagram, TikTok, ну, тобто, не знаю, там якісь шахраї взламали там повністю, видалили всі твої акаунти. І тобі в 2023 році зараз потрібно було б з нуля стартувати. От які б перші твої були дії? З чого ти починав би? Тобто, як би виглядав би твій день, наступний день після того, як ти вирішив таке повне перезавантаження?
Так, дивись, в мене зараз таке перезавантаження. Ну, тобто в мене вкрали всі гроші. Я не буду зараз дуже глибоко в це поринати, але так і є. А коли я ж розмовляв російською мовою на своєму каналі, і коли сталася війна, канал перестав монетизуватися.
Угу.
Я перестав брати рекламу по зрозумілих причинах, тому в мене все на нуль зійшло.
Угу.
Я тільки мав змогу продавати свої програми тренувань, це був мій єдиний джерело доходу.
Джерело доходу.
Так. Тому я стартанув з самого початку, я зробив англомовний канал і зробив от якраз україномовний канал з самого початку. Єдине, що потрібно для того, щоб стартанути на YouTube, я би сказав зараз, це, ну, в моєму кейсі це якась подушка безпеки у вигляді грошей.
Угу.
Тому що, ну, деякий час ти просто не будеш заробляти стільки, скільки ти хочеш. Тут потрібно мати, ну, такий стержень, треба почекати.
Угу.
Ну, але єдине, що треба, це просто розуміти, як потрібно робити контент так, щоб він був цікавий, тому що алгоритм зараз працює таким чином, що YouTube буде просувати нових блогерів, і у тебе навіть є перевага. Тому що великі блогери, в них вже сформована аудиторія, і коли ти робиш контент, він показується на цю аудиторію. Якщо їй не подобається цей контент, він далі не поширюється. А у нових блогерів ти завжди виходиш на нову аудиторію. Тому починати завжди, ну, легко. І якщо ти вмієш робити контент, немає значення, коли ти почнеш.
Скажи, будь ласка, на твою думку, от як людині обрати нішу для блога? Більше спиратися, наприклад, на якісь мої власні дари, таланти, те, що мені подобається, чи, наприклад, більше дивитися от там, де є гроші, от там, де нема конкуренції, тобто от на що дивитися, коли обираєш нішу?
Ну, дивись, у мене ніша воркаут. Це взагалі не прибуткова ніша. Немає тут грошей, і мені казали, що на цьому я заробити не зможу. Але я заробив і непогано. Тому
Можемо пояснити, що таке воркаут для тих, хто не в темі?
воркаут, так, воркаут – це тренування зі своєю вагою, ну, там елементи всякі, ну, типу, просто тренування зі своїм, з власною вагою, так.
Угу. Власною вагою.
Тобто, ну, моя цільова аудиторія – це там хлопці 18-35 років, але зараз мене вже дивиться більш доросла аудиторія, тому що я перейшов так більш з елементів до спорту для життя, для здоров'я і таке інше. Тому зараз в мене трохи доросліша аудиторія, але все ж таки, ну, типу, невисокі чеки, і я роблю нормальні гроші з цього. Тому я вважаю, що потрібно обирати ту нішу, в якій ти, ну, яка тобі легко дається, тому що, ну, бізнес треба вести легко. Якщо ти щось робиш і тобі дуже складно, то щось ти не то робиш. Тому я вважаю, що не треба обирати там, де є гроші. Ну, наприклад, гроші є в криптоіндустрії.
Угу.
Але, ну, я, типу, не люблю графіки. Як я буду себе там, ну, заохочувати робити ці графіки, якщо вони мені не подобаються? Тому, звісно, йти треба туди, де ти щось розумієш.
Я інколи жартую, що якби я брав рекламу криптобірж, криптовалют, я б вже був би мільйонером. Це настільки багато пропозицій на цьому ринку насправді є, але так, краще, мені здається, притримуватися якоїсь своєї власної тематики.
Дивись, нас можуть слухати от дівчата, якісь там хлопці, які от сьогодні вони не мають команди, в них немає СММників, монтажерів, у них немає великого бюджету на просування, і людина просто дивиться, і вона думає, ну, можливо, дівчина думає, я хотіла б робити там щось з мейком, з зачіскою, я хотіла б там, можливо, там розповідати щось там, lifestyle чи ще щось. Але дуже багато вже тих є, хто це робить. Тобто, коли, наприклад, ми бачимо, що в Ютубі вже є багато людей, які, наприклад, ведуть блог в такій тематиці. Для нас це має бути більш стримуючим сигналом, що пошукай щось інше, щось вільне, чи ми можемо заходити в дуже конкурентні ніші?
По-перше, нікого нема.
Угу.
<clears throat> А по-друге, ну, конкуренція є тільки там, де поганий продукт. От візьмемо там, наприклад, нігті. Є дуже багато дівчат, які роблять нігті. Але ви шукаєте все одно, де зроблять краще. Ну, тобто ви шукаєте топ-майстера.
Угу.
І чи заплатили ви би там на 100 гривень більше тому майстру, який робить краще? Ну, типу, потрібно просто виділятися. А тим паче зараз, ну, конкуренції взагалі немає, якщо ми говоримо про інфопростір. Якщо просто ми говоримо про нігті, то, звичайно, там, ну, є конкуренція, але про інфопростір нікого нема. Тому, і якщо б навіть були, ну, це круто, це означає, що у вашій ніші є люди. Вам просто потрібно зробити щось, ну, по-іншому і все.
Угу. З твоєї точки зору, от, як взагалі от приходять тобі конкретно от ідеї для ведення свого блогу? Тобто, як ти, от, звідки ти береш ідеї? От ти там багато вже років, скільки років ти займаєшся блогінгом, викладанням відео?
Ну, напевно, років вже 7.
От, ну, тобто це величезний марафон, тобто це не 7 місяців, не 7 днів, не 7 тижнів, тобто це величезний марафон. Де ти береш ідеї, як ти в процесі от опрацювання цих ідей, як ти не вигораєш, як ти собі мотивацію таку залишаєш?
Та я порою виграю, але, ну, типу, звісно, це складно придумати там 200 ідей на одну і ту саму тему. Звісно, це складно, але є <clears throat> рубрики, є ну, різні способи, як можна з одного і того ж робити якісь різні теми.
Угу.
Але для цього потрібен опит, як досвід, так.
Досвід.
І, ну, тут, ну, немає якоїсь магії. Тут потрібно просто, ну, робити багато відео, і тоді ти починаєш розуміти психологію свого глядача. Тому що зараз я, наприклад, розумію, що хоче від мене бачити особисто мій глядач. Якщо б я робив про крипту, то там взагалі інший глядач. Якщо говоримо про волосся, про жіночі якісь штуки, там ще інший глядач. І ти будеш розуміти це тільки тоді, коли ти зробиш там, наприклад, там 30 відео, і ти вже зможеш аналізувати. Оце дивляться, це не дивляться. Ось я зробив два відео, які зайшли. Чому вони зайшли? Ти проаналізував. Ага, тут я використав такі-то, такі-то слова, тут я зробив таку-то, таку-то обкладинку. І ти вже більше починаєш розуміти психологію того, хто тебе дивиться. Тому тут тільки досвід.
Друзі, якщо ви хочете розвинути в себе творчість і навчитися системно і методично створювати велику кількість різноманітного контенту, і вам би хотілося, щоб аудиторія і соцмережі підхоплювали цей контент, і він органічно набирав перегляди, і це призводило до того, що ваш конкретний бізнес буде збільшуватися від того, я запрошую вас на курс, який у нас називається «Автор», де ми покроково проходимо шлях від 0 до 10 тисяч підписників. І ця програма, вона дозволить вам поділитися своїми ідеями, своїми продуктами, послугами, своєю творчістю з великою кількістю людей. Тому якщо ви хочете навчитися зростати через соціальні мережі, деталі цього навчання ви знайдете під цим відео. А ти використовуєш такі джерела, наприклад, як коментарі? Тобто зайти в коментарі, почитати, що написали під якимось твоїм випуском, і щоб це наштовхнуло на якусь нову ідею випуску, там, чи береш ти інформацію з директу Інстаграму, віконечко, питання в Інстаграмі чи коментарів?
Іноді, але дуже рідко, тому що, ну, коментатори – це не ті люди, які можуть дати тобі реальні ідеї, що будуть дивитися. Він може особисто там хоче щось подивитися або особисто хоче якийсь контент від мене, але це не означає, що цей контент буде цікавий широкій публіці. А ти просто, коли робиш якісь відео, ти повинен або повинна розуміти, ну, а чи на широку аудиторію ця тема? Тому що, ну, якщо ми говоримо про там якусь ну, нішу в крипті, то це там, ну, там такі терміни, що можна, ну, з'їхати з глузду. Але є і такі теми, як як купити крипту, що таке біткоін. Це дуже широкі теми. І це може бути цікаво будь-кому, розумієш? І так в будь-якій ніші. Тому просто треба обирати більш широкі теми, і тоді це буде дивитися більше людей.
Прикольно. Я так подумав, що у мене стільки багато, у мене там дівчат пишуть різноманітні там віконечко, ці питання в Інстаграмі там, і прям присилають в Директ часто, що, будь ласка, зніміть відео на таку-то, таку-то тематику. І коли я бачу, що велика кількість людей просить цю тематику, я думаю, що можна теж її підготувати і спробувати зробити. Цікаво, я подумав, що у нас трошки різні, мабуть, аудиторії, це, але прикольно, що це, звідки ти береш ідеї. Дивись, якщо, наприклад, у людини сьогодні нема там якогось великого обладнання, камери, там світло, звук, потрібно на це збирати гроші, купляти, можливо, там брати якусь розсрочку, чи можна просто взяти там телефон і от почати з того, що є взагалі?
Ні, ну розсрочку брати не треба на це, тому що, ну, ти повинен окуповувати те, що ти купуєш.
Угу.
Але я вважаю, що, ну, мінімал якийсь мати потрібно, але цей мінімал є у кожного. У кожного є iPhone, у кожного є, ну, петлічний мікрофон – це 200 гривень, ти можеш його купити, причепити ось сюди, або навіть от сюди, у нас є тут така ямочка природня, просто от сюди причепив ту штуку і все.
Угу.
Тому, ну, звук повинен бути гарний, тому що, ну, якщо тебе нереально слухати, то це, ну, нереально і дивитися. Але, ну, головне – це історія. Тому навіть без якогось там обладнання можна робити. Я перші відео записував на петлічний мікрофон під ковдрою, так?
Угу.
Під ковдрою. Тому, ну, це, типу, це ж реально, я ж якось зробив тих перших підписників без вкладень. Тому так.
Тому з твоєї точки зору, навіть якщо у людини є просто телефон, і вона купить навіть мінімально за 200-300 гривень якийсь петлічний мікрофон, то, в принципі, задля того, щоб почати і постійно вже допрацьовувати якість картинки, звуку, то можна, в принципі, з цього набору починати.
Ну, якщо бути вже відвертим, то, звісно, є такі ніші, як якщо ти говориш про відео, ти не можеш знімати погано, або якщо ти робиш тревел-блог, тобі потрібно, ну, знімати з воздуха щось. Але, ну, якщо, наприклад, ти робиш якісь інформаційні випуски, або ти робиш випуски про те, як ти ну, їш або готуєш, і не просто готуєш щось, ну, красиве, знаєш, як зараз є ASMR-контент, там, зі звуками такий гарний, а є контент, ну, суто рецепт, який будуть шукати. Ось рецепти можеш зробити. Ну, треба, ну, розуміти, що ти маєш робити, і там вже або це важливо, ну, або це, ну, може почекати.
Ти раніше сказав, що ти біля 7 років вже системно викладаєш контент, і ти зібрав там велику аудиторію більш ніж 500 000 людей. Скажи, будь ласка, як ти не вигораєш, або якщо ти інколи вигораєш, як ти з цим борешся, де ти взагалі береш натхнення, як ти змушуєш себе далі, далі продовжувати це робити, тому що ми бачимо дуже багато є різних блогерів, які там місяць, два, три, навіть рік, два вели, але потім сходять з дистанції.
Ну, я вважаю, для того, щоб не вигорати, треба просто заробляти. Тому я всім кажу, що коли ви починаєте вести блог, потрібно одразу розуміти, як ви його плануєте монетизувати. Тому що от мені мій партнер <laughs> постійно скидує там нових блогерів, які в Україні там набирають нереальні перегляди, але я дивлюсь на цей контент і такий, а як він його планує монетизувати?
Угу.
Тобто, розумієш, і він вигорить рано чи пізно, тому що, ну, в нього можуть бути мільйонні перегляди, але є така штука, як перегляди, а є монетизація, і це дві різні планети. І я, ну, вважаю, що якщо ти спершу зрозумієш, як це монетизувати, а потім вже будеш робити перегляди, то ти ніколи не будеш вигорати, тому що, ну, ти будеш розуміти, навіщо.
Угу.
Ми, до речі, в одних з наступних передач поговоримо з Федією саме про те, як монетизувати контент, тому слідкуйте. Окей, а дивись, є багато людей, які, наприклад, зараз працюють десь на роботі, їм не дуже подобається їх робота, цей офіс, їхати в метро, маршрутка, сидять люди, передавати за проїзд, і вони думають, я б мріяв би стати блогером. Але є робота 8 годин, яка дозволяє оплачувати рахунки. І людина, повертаючись додому, інколи вже втомлена, інколи в неї вже нема мотивації, інколи вона вже не вірить в те, що взагалі в неї щось вийде. От я знаю, що ти певний час поєднував ведення блогу з активною роботою. Ти був в Китаї, і от можеш розповісти трошки про свій досвід, як саме поєднувати основну роботу і при цьому ще стартувати блог, чи вести блог?
Ну, тут знов ж таки складно дати якісь поради, тому що, ну, в це треба вірити і це повинно подобатись. Тому що я це робив, тому що мені це подобалось. Якщо б мені це не подобалось, мені було б складніше.
Угу.
А коли мені це подобається, то я, ну, начебто приходжу домой, звісно, я втомлений, але через те, що мені це подобається, і я вірю в те, що через деякий час це може приносити мені гроші, я це роблю. Ну, якось так, тому що в моїй голові це було так. Я зараз працюю, я працював в Китаї у дитячому садочку. Я розумів, я не хочу працювати так все життя, і це складно. І тому для цього потрібно якось, ну, робити щось іще. Тому я робив свій блог, і це спрацювало. Рано чи пізно все, що ви будете робити системно, воно спрацює. Тому я вважаю, що, ну, немає магічної таблетки, звісно, буде ну, іноді складно, але якщо вам це подобається, то немає проблем взагалі. Ви знайдете час. Навіть тут же ж, ну, ти розумієш, що можна робити один відос в місяць, і цього буде достатньо. Але зробіть його якісно, і рано чи пізно ви побачите результат. Тому якось так.
Слухаючи тебе, я зрозумів, що по суті це як така, ну, на перший час це така друга робота. Тобто ти маєш основну роботу, яка дозволяє тобі жити, ти повертаєшся додому і замість того, щоб просто там відпочити десь там чи погуляти з друзями, ти влаштовуєш себе на декілька годин на другу роботу, якщо ти розумієш, що це моя мрія, я хочу, щоб це в майбутньому змінилося.
Так, але в тебе з'являється сенс життя, розумієш? Коли ти працюєш просто на роботі, ти розумієш, що ти працюєш на когось і ти досягаєш його якихось мрій. А це твоя мрія. І ти розумієш, що якщо ти будеш робити щось для себе, тобто ти робиш оце 8 годин для нього. А ти прийшов додому і зробив годину для себе. І ти розумієш, що колись це накопичиться, оці години, і ти потім скажеш до відзення і будеш робити вже для себе. Тому це мотивація.
Дуже класна думка, до речі. Скажи, будь ласка, як ти ставишся до хейтерів? Тобто, ну, точно є в тебе багато людей, які пишуть якісь образливі слова, і я так по собі відчуваю, що коли я спілкуюся з починаючими такими авторами, людьми, які хочуть запустити якийсь свій блог, найбільше людей стримує це не відсутність обладнання, не відсутність ідей, навіть не те, що їм не подобається, як вони в кадрі виглядають, а більше всього людей боїться, що коли вони почнуть щось викладати, хтось буде погрожувати, писати якісь дуже погані слова. Як саме ти ставишся до хейтерів і чи наскільки це взагалі вагомий фактор, щоб не починати блог?
Ну, <laughs> дивись, тут прямо пропорційно. От чим більше в мене було підписників, тим більше було хейтерів. Ну, тобто, так, пряма залежність.
Угу. Пряма залежність, да?
І це просто люди, яких бісить, що ти успішніший. Ну, звісно, є такі люди, яких можна хейтити. Ну, реально, є. Але я навіть таких людей не хейчу. Я просто, от я як нормальна людина, мені байдуже. Я просто, ну, мені не подобається твій контент, я не буду його дивитись.
Угу.
Тому я, розуміючи це, ну, типу, хто може мене хейтити? Ну, це недалекі люди, яким, ну, дуже, от, ось у них дуже багато часу, їм потрібно там написати цей коментар, розумієш? Я цього робити не буду, і я вважаю, що нормальні люди хейтити тупо не будуть. А вони можуть, дуже велика різниця, всі про це кажуть, між конструктивною критикою і хейтом. Ну, тому на конструктивну критику, звісно, можна, ну, там, хтось сказав, що тебе поганий звук чи погана картинка. Ти подивився, так, реально погана картинка, або тут можна щось поліпшити.
Чи незрозуміла думка, наприклад.
А якщо це просто хейт, то просто я не зважаю на таких людей увагу, да і все.
Я інколи говорю своїм, що говорю, уявіть собі день цієї людини, наскільки в темному і такому сумному місці знаходиться ця людина в своєму житті, якщо вона вважає гарною ідеєю прийти до вас в коментарі, написати щось, що має вас, по ідеї, там якось понизити і спробувати стягнути вас до її рівня емоційного. І для неї це розвага, це їй дає якийсь дофамін, вона відчуває себе більш щасливою через те, що вона написала якісь погані речі про ваше відео. І я коли з цієї точки зору дивлюся, то воно, знаєш, тільки таке якесь співчуття викликає, і ти думаєш, ну, типу, ці люди заслуговують просто на те, щоб їх там якось любити, там, я не знаю, там просто живіть своїм життям, ну, і я вам співчуваю. Мені трошки вас жаль, що для вас розвага десь в когось в коментарях написати якісь погані речі.
Та треба просто не звертати уваги на те, що подумають інші. Це дуже погана звичка, яку в нас там виховували з, ну, що про тебе подумає там вчитель, що про тебе подумає ще хтось. Не мені байдуже, що про мене подумають. Ну, звісно, в якихось рамках, ну, це має значення, в якихось розумних, але, ну, так, масштабно, ну, не має значення, тому що, ну, нас людей так багато, і якщо зациклюватись на комусь одному, от навіть зараз там хейтять співаків, там, Тіну Кароль, ще яку.
Угу.
Та ну вам що робити нічого. Ну, типу, якщо ви будете до кожного чіплятись, то ці люди потім не захочуть робити тут нічого хорошого, тому що вони будуть, ну, розуміти, що нас постійно хейтять. Що б ми не робили, розумієш? Та пусть роблять, що вони роблять. Ну, типу, ви робіть, що ви робите. <laughs>
Наостанок нашої з тобою бесіди, така вона у нас вийшла, мені здається, динамічна. Скажи, будь ласка, можливо, якась одна, дві, три поради, все, що прийде тобі в голову, для початкової людини, яка тільки сьогодні думає стосовно того, чи починати, чи не починати. От що б ти міг порадити людині, яка тільки вагається зараз?
Блін, да, завжди дуже <clears throat> важко реально щось порадити, особисто коли я не знаю людину якусь конкретно. Да просто робіть те, що вам подобається, не зважайте ні на кого, робіть якісно, і робіть тільки тому, що вам це подобається, і якщо ви вірите в те, що це буде успішний проєкт, і все.